Бюстгальтер, балконета м'яка чашка, Kinga одинадцять одинадцять. Пояс прикрашен такою дуже зручною резиночкою, він дає акцент і добре тримає ваш бюстгальтер під грудьми, дуже зручний. Також ці резиночки, вони не тільки прикрашають чашку, а вони також працюють на те, що трішечки приподнімають ваші груди, створюючи дуже гарну форму. Нижня частина чашечки, вона виготовлена із двох шарів нееластичного мережива, яке також працює на те, що тримає великі розміри, добре тримає груди і створює таку гарну форму. Віки в мережеві, це все дуже гарно виглядає і також сам відтінок. Ця колекція літа, тому дуже буде пасувати під вашу засмагу. Чашечки повномірні, незважаючи на те, що і то є балконет, але повномірна глибина. Широко розташовані бретельки також максимально відкривають лінію декольте. Вони не знімаються і прикрашені такою золотою фурнітурою. Широкий і модний акцент в бретелечках. Пояс прозорий, без кісточки, за рахунок такої якісної резиночки він добре тримається і повномірний. Три ряди гачків. Чашечка всередині має ще додаткову бокову корекцію, яка приховує тут всі недоліки і збирає груди ваші ближче до центру. До цього бюстгальтеру труси з класичною такою посадкою, вони виготовлені спереді і ззаді з напівпрозорого мережева, обов'язково поповнена ластовиця, високоякісна обробка краю і вони навіть трішечки завишені за рахунок широкої резиночки і самої посадки. По спинці два шару дихаючого напівпрозорого мережева. Дуже гарне саме по собі мережево з такого теплого відтінку і з квітковим, з квітковою вишивкою.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.